Хотів вам зняти гарне відео про свій автомобіль. Просто додам відео, як він їздить. Ну, на жаль, це Польща. І, на жаль, так вони відносяться до чужого майна. Дивіться, так працює польська митниця. Зараз 12 година дня. Не обід, нічого такого. Робочий день. Все нормально. От зато вас камера знімає. Отак поляки працюють. Дивіться, мій автомобіль, який вже рік перебуває в Польщі. Як бачите, лонжерон в одному місці викривлений, але не сильно. 2.0 бензин, А3 16 рік, так само інші машини. А поляки його незаконно затримали, тому що Title of Destruction. По факту. Міняєте капот, міняєте крило, бампер, телевізор, все навісне, автомобіль їздить, далі відео буде. Ну і, як бачите, отак його запечатали. Я не знаю, чи цей клей вже вдасться забрати. Ну, тобто, як знищити ваш автомобіль в Польщі. Я додам ще фотографії в кінці, як його тримали, складували і так далі. Ну, отак поляки відносяться до автомобілів, щоб ви розуміли. Панораму ніхто не забезпечив. Машина куплена за 2500. Ось дивіться, яка резина, амортизатори хороші, все, ну, просто все в кращих традиціях. Але, на жаль, вона попала в Польщу і тому так вийшло. Як бачите. Ось так от автомобіль виглядає. Шторки навіть не стріляли. Ну, типа, один лонжерон підтягнути і все good. Ну, тот торгований за 2500. Так що, десь так. Панорама, до речі, не закривається до кінця, але їздить вперед-назад. Не знаю, як так вийшло, але вийшло. Ну от, зі всіх пошкоджень маєте лонжерон, до цього місця обрізаєте і все. Мотор стоїть на подушках, все стоїть. Він-код можете собі перевірити, якщо хочете. Ну, десь так виглядає реальність. Ще, до речі, на рахунок Gen 3 мотора. Це є Gen 3 мотор на 186 кінських сил. Два ряда форсунок. Як бачите, на 100 тисяч кілометрів пробігу з ним абсолютно нічого. Ще є щуп, нічого тут не рухалося. Авто працює ідеально. Ну, жалко, обідно, що так сталося. Фотки з аукціону собі подивитися. Машина мала виходити з повним митом в районі 12 тисяч з ремонтом. Десь так. Що вам хочу розказати за цей двигун? Мозги шиються погано. 186 кінських сил прям, типа, дивно, на що то робити, коли Golf 5 мав 200. Ну, менше з тим. Ну, шумка в А3 так собі. Отакі от пластмасові, блін, ці <laughs> підкрильники. Ну, машина, бачите, стояла під деревами, під ще чимось. Ну, таке от воно всяке. Ну, поляки її закоцали, звісно, так прям знатно. Комплектація в неї така відносно нормальна. Але преміум звичайний. Ну, не знаю, машина, грубо кажучи, як 12 тисяч виходила, то окей. Це зробили і в Польщі, і в Америці.
Монопривідна вона, семиступенева DQ381. DQ381, щоб ви розуміли, має 7 передач. Повністю від А до Я зроблена в Китаї. Ось так, якщо я сиджу ззаді себе, так це виглядає. Я вам ще її запущу, покажу з салону. Панорамний дах. Не. О, бачите, все-таки налетіло чогось. Панорамний дах електричний, типу, але сама шторка не електрична. Ця підсвітка ще жовта. Ну, коротше, десь так воно виглядає. Звичайний бідовенький такий підлокотник. Тут є AUX, USB, мультируль ліфтовий. Ну, ліфтова машина відрізняється в основному електронікою, інший руль, інший двигун і інша коробка. От, ну і зеркальце, типу. Ну, щоб ви розуміли, вже йде не прокрас всередині. Капот у них алюмінієвий, вся решта машина металева. Лонжерони гнуться легенько. Всім вважайте на VIN-код, який знаходиться тут на полці, воно все гнеться при любих ударах легенько. Не знаю, блін. Специфічна машина, не розумію, що так дорого коштує. По факту гольф просто симпатичніший. До речі, ще цікава особливість Audi A3, що зеркала виходять з дверки. Європа, як правило, тут має хром-пакет. І щоб ви знали, седан має інші передні двері, інші крила, інші капоти, інші фари. Тому крила беушні від 300 доларів, капоти взагалі по 600, двері передні по 600-400 доларів. Так, щоб ви знали на майбутнє. Демонструю автомобіль, який ви бачили ззовні. Дивіться, абсолютно без проблем. Нічого не шарпається, кліма така гарна. Все прям шикарно. От маєте меню і да, навігацію має, тобто не сама дешева версія і так далі. Щоб ви розуміли, мій автомобіль, який їздить, все нормально, я по ньому тут по території їздив, от як його поставили, щоб ви зрозуміли просто. І вон обрив, от машина закрита, я до нього навіть дойти не можу. Я за цю парковку плачу, щоб ви зрозуміли, 2,5 долара в день. Щоб ви зрозуміли, мій автомобіль з Америки, який екологи хочуть утилізувати. Удар, як бачите, не сильний. Автомобіль заводився, їздив. Відео вам доставлю далі. Так поляки його припаркували. О, бачите, тобто навіть сідушки не повзривалися. Да, торпеда взірвана, машина куплена за 2500, чорний потолок, все гарно, все красиво. Ну, напевно, що головне сказати було. На жаль. Так автомобілі в Польщі закінчують своє життя. Ось дивіться, сосною, по машині, по всьому. Прошу дуже, Польща. Прошу дуже. Потім у вас буде вся подерта машина. Просто про Польщу, щоб ви розуміли, знали. Моя машина стоїть он там, он там.
По цій всій ситуації хотілося б вам додати, що я, звісно, що там подаю в суд, юристи, адвокати і так далі. Але скажу вам так, бюрократична система в них максимально дурна. І, допустимо, машини з Title of Destruction розмитнюються, стають на облік в Литві без проблем. В Німеччину ви цей автомобіль можете привезти, і цей автомобіль в Німеччині ви не маєте права зареєструвати. В Польщі ж таких обмежень не було, колись вони реєструвалися. Брокер, який цю машину оформляв, який знав, що в неї Title of Destruction, я пропонував переробити його на salvage, мене не послухав, ніхто не поносить ніякої відповідальності. І, ну, головна вина — це в польській національній ідеї і в поляках. Тобто жалко автомобіль, ну, жалко себе в цій ситуації, звісно, що, бо машину ні розібрати на запчастини, бо типа на митниці ця дурнувата парковка коштує по 2,5 долара в день. Ну, але вже як є, як є. Так що ось так поляки помогли конкретно мені, при тому, що там було дві машини на митниці, одну вдалося забрати salvage, а тут так не вийшло. Буде ще огляд на ще одну, на третю, але аналогічно. Але, ну от, машина більше ніж рік стоїть на митниці і нічого з тим зробити не можна.